Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні будемо сіяти на нашому городику гірчицю на сидерат. Для того, щоб трошки піддобрити, так сказати, землю, тому що перегною, гною ніякого ми вже давно сюди не вносили. Вихід тільки один – це сидерати. Гірчиця, фацелія, жито. В тому році я посіяв гірчицю, вона в мене <clears throat> трошки пригоріла через те, що я вносив гербіциди по картоплі, потім пересіяв житом. Ну, вже було пізно і також те жито не дуже зайшло. Попробуємо в цьому році, що воно покаже. Пройдемо огород, трошки порозвиваємо грудки, заодно подивимося, як оця фреза, це фреза Д Т З на метр п'ятдесят, Еф Ен один і п'ять М. Я нею працював із двадцятичотирьохсильним трактором, ширина захвата сто п'ятдесят сантиметрів, по краях коліс метр шістдесят, тобто по п'ять сантиметрів получаються колеса ширші. Ну, я думаю, що це воно буде не критично. Попробуємо, як воно буде получатися. Зараз все подивимося. От, коточок такий опорний, бачите, на ньому вона лежить, не заривається. Було відео, де ми тестували, закинули його наверх, то, ну, звичайно, вона заривається отут по оці аж болти. Трактору важко тоді, дуже глибоко йде і воно не потрібне. По самій навіски вона стала ідеально, нічого не доробляв. Кардан той самий, його хватило. Центральний гвинт я замінив на гідроциліндр, мені з ним зручніше. Стоїть тут італіянський гідрозамок, хороша штука, тобто ви от відрегулювали оце, оцю відстань, скажімо так, винта центрального, і замок запирає жорстко все. Тобто оці шланги можна зняти і робити без нього. Дуже удобна штука. Е, значить, управляю я цим гідроциліндром оцим рычажком, що по ліву сторону від сідушки. Тут, нагадаю, два, основний на навіску і до ця друга секція. А з тої сторони якраз, ну, мені, як вроді завод, знаєте, то придумав під мене, що під одну руку на центральний гвинт, під другу руку то вже буде наборну, там на, розки, на розкладну до плуга, от, на навіску або арпал туди будемо чіпляти. Ось ця ділянка, де ми викопали Тут десь соток сім картоплі було і більше як півгороду, бачите, ці грудки. Он там он стоїть мотоблок. Ми пройдемо фрезою, це все діло зарівняємо і мотоблок посіємо, і тоді мотоблоком з бороною, ну, заволочимо його все. Мотоблоком, так, друзі, вам не почулось. Сьогодні ще будемо працювати старим надійним моторсічем, але це буде в кінці відео, так що додивіться до кінця. І знаєте, що я ще хочу вам сказати? Те, що Анастасія з інтернет-магазину «Мій Мотоблок» при замовленні запчастин на суму більше тисячі гривень даруватиме комплект прокладок за промокодом YouTube. Так що дзвоніть і кажіть менеджерові, або пишіть коментар до замовлення промокод YouTube, і вам покладуть прокладочки безкоштовно. Акція діє до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, інтернет-магазин перевірений часом, особисто мною. Ну а також цей магазин має свій YouTube канал, який веде Анастасія. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео.
Так, ну що, бачите, як виходить. А там перший раз я пройшов, перша понижена і п'ятсот сорок обертів. Потім включив другу понижену і тисячу обертів. І зараз отак хожу. Не знаю, як там по глибині вона бере сантиметрів п'ятнадцять, можливо. Ну, бачите, так перебиває. По трактору він взагалі її не чує. Вообще. Пробував я й глибше, і мілкіше. Тисячу обертів. Ну, нема нагрузки зовсім. Воно ж і земля, бачите, яка вона суха. В принципі, мабуть, йому не важко його перебивати. Це якби вона була сира, важка земля, тоді, можливо, якась там нагрузка й була б. І то, я думаю, що ну, для нього оптимальний варіант це метр шістдесят. Я думаю, десь так, метр вісімдесят, можливо. От, хотів показати ось тут. Ось дивіться, як перший раз пройшли. Мабуть, пройдемо ще один раз. Отой воно ряд, бачите, там такі каміння. І я думаю, що бороною, ну, мотоблок там буде зачіпатися. Давайте я пройду. Дивіться, як провалюється. Будемо сіяти в пиляку, тому що доща немає. Раніше якось воно років десять назад тим мотоблоком я це все діло робив, то і гірчиця була така вище коліна. І дощі вчасно йшли, дуже рідко поливали. А зараз, бачите, які така золота осінь, що не дуже воно наполивається тією водою. Один кубометр води тридцять дві гривні. Тракторці чистенько, пиляки немає, прохолода. І дуже цікаво працює оцей е, моноциклон. Ось тут отвір. І отак як руку я зараз наставляю, то навіть е, звідси повітря виходить. Коли він набирає пиляки, то така струйка пилячки. Ну, мені проти сонця це все діло видно. Тільки більше пиляки раз, і він туди викидає. Прикольно зроблено.
Так, ну і по поводу, можливо, хтось буде щось казати, що там ви ще обкатуєте, нагрузку даєте. Значить, поміняли масло тридцять мотогодин, поставили фільтр уже новий, другий, той, що був в зіп-комплекті. Масло залили десять ве сорок. Поганяємо ми його там ще не знаю, скільки моточасов. Ну, шістдесят, можливо, сімдесят, скільки там вийде. І потім знову таки ще раз поміняємо фільтр і масло. Це по двигуну тільки. По всьому остальному тоді ми окремо знімемо відео. Я думаю, два штуки буде відео. По клапанах, форсунках і взагалі по всьому обслуговуванню. Сіяти будемо ручною сіялкою. Я не знаю, що це за зерно таке чорне в ній. Чи це хоч не бур'ян який. Не спіши, не розсипай. Раніше, пам'ятаю, я тільки починав сіяти ці сидерати, то рекомендували брати відро піску, гірчицю з піском перемішувати. І тоді воно якби рівномірно, ну вручну, руками сіяли. І так по всьому городу. Забув сказати, тут приблизно сім соток було картоплі, я взяв шість кілограм. По мотоблоку питань немає, ну він працює мало. В основному це з бороною там десь щось загребти, або отак заволочити, або дровець привезти. Батько буває, їздить, нарізає. В цьому році навіть йому не досталося підгорнути картоплю. Ну, в принципі, машина хороша. Бензинчику заправив, масло поміняв та й поїхав. Так, заводимо. Китайський карбюратор, як пісня. Так, та я думаю, третьою.
Так, ну що, заволочили. Трошки походили за мотоблоком, щоб не розслаблятися в тракторі. В принципі, вийшло нормально. Зерно закрите. Якби тільки тепер пішов дощик. Ну, а його, по прогнозу, дві неділі немає. Будемо витягувати шлангу, коротше, будемо поливати. Що дає сама гірчиця? Якщо її отак висіяти, вона виросла там по коліна, ну скільки виросла. Потім одні люди приорюють, я в тому числі теж приорюю на зиму. Другі там її залишають, вона замерзає, і потім весною вона робиться така, як солома, лежить на землі, особливо коли ще сніг випаде. Ну, тобто потім весняна оранка її переорює. Якогось такого коріння, як після жита, весною в неї немає. Тобто можна і так, можна і так. Після того, як я почав сіяти гірчицю, це було давно, в мене зникла зовсім з огороду дротянка. Дротянка зникла і немає капустянки. Картопля в мене ціла, не побита, не посверлена. Тобто, ну, є одна польза однозначно. Дуже рідко мені просто вдається її виростити таку велику. А так, раніше я це все діло робив одним мотоблоком. І сіяли, і волочили, і потім приорювали. Ну, мотоблок там вісімнадцять сантиметрів, однокорпусний плуг оборотний. Походить треба було за ним. <laughs> А тепер, бачите, яка техніка. Тракторці, це взагалі відпочиваючи. Тепер це все діло робиться. Так що, друзі, в принципі, на цьому все. Ставте ваші пальці. Обов'язково пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну, як завжди, мирного неба. Пока.